Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди. Здирщики, неправедні, перелюбні, або як цей митник. Я пощусь двічі на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю. А митник здалека стояв, та й очей навіть звести до неба не смів, але бив себе в груди й казав: Боже, будь милостивий до мене грішного. Говорю вам, що цей повернувся додому свого більше виправданий, аніж той, бо кожен, хто підноситься, буде понижений, хто ж понижується, той піднесеться. Я би назвав тему проповіді «Боже, подивись, який я хороший». Ми бачимо цю історію, ми прослухали її, яку записав Лука. Ісус, Він мав звернення до певних людей, які були певні себе, що вони праведні і ні за що мали інших. Коли подивитись на фарисея, на фарисеїв взагалі як секту цього часу, люди на них дивилися як на досить набожних релігійних людей, які молилися. Вони молилися щодня і не один раз. І багато чого вони робили такого, що можна було побачити. Я думаю, що в них був відповідний одяг, до якого, напевно, не прикопаєшся, і можна було сказати навіть по одязі: оце йде фарисей. Цей чоловік, який любить Бога, який служить Богу, який виконує закон. І Ісус, говорячи про молитву двох людей, які прийшли помолитись в храм. Євреї молилися щодня, і не кожен єврей приходив в храм для молитви, бо не для кожного це була можливість навіть. Але ми можемо бачити цього фарисея, який прийшов в храм для того, щоб помолитися. І те, що він робив, він складав подячну молитву Богу. Він дякував Богу, що він є особливий, що він є не такий грішний, як інші люди, що він є добре виконує закон Божий, який правильно поступає. Так, він такий є такою людиною, яка є жертовна, яка жертвує зі всього, що вона надбає. Те все, що він робив, чи це було неправильно? Так, це було правильно. Це добре, що він був не здирщик, не перелюбник. І такі всі характеристики, це є нормально. Але з другої сторони, чи Бог не бачив насправді, що він є таким? Він просто робить свою саморекламу, він говорить про себе: я такий є хороший. І в той самий момент він зневажає того чоловіка, який стояв там десь при дверях, напевно, храму. Він не смів підняти очі догори і молився про те, що «Боже, будь милостивий до мене грішного». Він розумів, що він в своєму житті є недосконалий, він поступає, напевно, в багатьох моментах поступав неправильно, але він хотів: «Боже, прости мене, я хочу бути кращим». І до порівняння з фарисеєм, фарисей він не бачив собі взагалі ніяких недоліків. Він не бачив, що він є в чомусь неправий. Він розумів, що все, що він робить, правильно, і йому не треба ні в чому мінятися. І коли дивитися взагалі на Ісуса Христа, Він себе до інших людей, він їх розполагав, так робив так, що іншим людям біля нього не було соромно. Коли він міг підійти до митника, він, митники до нього приходили, різні грішники, люди, які в своєму житті вони були неправильно поступали, які були, які впали. Але Ісус не відвертався від них, і Він не казав: я не хочу з вами мати діла. Фарисеї так робили. Вони казали: я не хочу нічого мати спільного з тими людьми, які є грішні, я є святий, я не можу. Але Ісус, Він розумів, я є той чоловік, який хочу бути лікарем, я хочу допомогти тим людям, які є сьогодні хворі. Але вони завтра можуть бути здорові. Ісус працював з такими людьми. І насправді ми бачимо тих людей, які в своєму житті вони мінялися від зустрічі з Ісусом Христом, які ставали кращими, які вибирали інший шлях. Ми можемо згадати митника Матвія, який займався своїми справами на митниці. Ми можемо згадати начальника митників Закхея, який також займався своїми справами недобрими. Але після зустрічі з Ісусом Христом він сказав: я більше так не хочу жити. Моє життя має змінитися, і я змінюся. Ми можемо бачити грішницю, яку Господь казав до неї: іди і більше не гріши. Він казав про те, що в тебе є шанс змінити своє життя. Ісус, Він показав приклад насправді тої людини, яка в своєму житті вона хотіла, щоб інші мінялися з присутності її. І Ісус говорить про те, що хто буде підноситись, він буде понижений. І в Євангелії, в посланні Якова написано про це, що Бог гордим противиться, але смиренним дає благодать. Людина, яка смиряється, яка розуміє і аналізує своє життя. Боже, я хочу бути кращим. Я не просто дивлюся на себе, який я хороший. Так, в кожному з нас є хороші якісь речі, якісь великі плюси, але це не має бути нашою сильною стороною і казати перед Богом: Боже, от подивись, який я хороший. Але насправді ми є хороші, коли ми є з Богом, коли ми є в Бозі. І тоді ми можемо бути кращими, ми можемо бути сильнішими, ми можемо бути добрими, ми можемо бути праведними тільки в Бозі. Бо В фарисеїв була своя праведність, але Господь в Старому Заповіті казав про те, що ваша праведність як заплямована одежа. Це не парадний одяг, але це є, можливо, робочий одяг, який ти можеш працювати вдома. Але з Богом ми можемо бути праведним, Його праведністю. Хай Господь допоможе кожному з нас правильно оцінювати себе, не зневажати інших, але насправді, як цей чоловік, який прийшов помолитись в храм, він вийшов звідти, він прийшов додому, він зрозумів, так, Бог мене простив. Так, я відчув, що Господь почув молитву і Він дав мені відповідь. Фарисей невідомо, який він прийшов додому, він сказав, напевно, так, я мав, Бог сказав молитися, я відмолився в храмі, все нормально, я зробив все, що треба. Але чи це було в нього серці мир і спокій, невідомо. Хай Господь допоможе кожному з нас бути тими людьми, які люблять Бога, які слідують за Ним, і ім'я Господнє хай буде прославлене. Амінь. І зараз у нас буде молитва за нужди. Хто може сказати, яка в нього нужда, ми